Повня в знаку Овен. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 17 жовтня по 1 листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогноз за мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке повня? Повня завжди про ясність, завершення і кульмінацію якихось процесів. А Овен – це така активна вогняна енергія про лідерські якості, про самостійність, особисті якісь досягнення, розкриття свого потенціалу, реалізацію свого потенціалу, про вольовитість, завзятість і егоїзм, звісно. Дуже було б добре згадати, що у вас відбувалося в період з 8 по 24 квітня цього року, адже в цей проміжок часу проходив молодик в знаку Овен, а молодик завжди дає якісь починання, і відповідно зараз у вас може бути завершення тих процесів по тій сфері, яка була півроку назад, скажімо так, дуже актуальною і активною у вас. Ясність може якась наступити. Плюс у нас супермісяць зараз проходить. Що це таке? Це коли місяць максимально наближений до Землі, і відповідно ці енергії повні, вони будуть втричі сильніші зараз, ніж зазвичай. І тут слід очікувати якихось змін не просто на якомусь рутинному житті, а більш масштабні. А що може бути взагалі в цей проміжок часу для всіх нас? Ясність у тих досягненнях, які ви самі собі ставили і до яких ви йшли. Завершення проєктів по роботі. Може навіть бути завершення роботи по поточному місту, де ви працюєте. Може бути як варіант кульмінація у стосунках, завершення цих стосунків або ясність якогось питання. Чому стосунки? Тому що у нас іде ось Овен Терези, а ця ось завжди відповідає за партнерські взаємовідносини. Якщо ви щось хотіли зробити півроку назад, то зараз ви, скоріш за все, візьмете на себе відповідальність це реалізувати. Це може бути спорт, там, не знаю, почати приймати якісь вітаміни, відмовитись від м'яса. Ну, от всі будь-які починання, які пов'язані особисто з вами. Тобто ж я хочу, я можу, я беру і роблю це особисто для себе. На перший план в цей проміжок часу виходить, знаєте, це таке відчуття самостійності і незалежності від інших. Плюс відчуття такого ризику, авантюризму, пробувати щось нове буде привілювати. Але це щось нове, скоріш за все, може бути пов'язане з тим, що ви хотіли, але, скажімо так, ризикнути і піти от це нове. Подивитись, а чи можу я отримати. Ну і в негативі в цей проміжок часу, звісно, він може давати, як варіант, нехватку якогось терпіння, Коли може не бути бажання якось дослухатись до інших людей, тобто оцей нездоровий егоїзм, він може превалювати також у вашому такому енергетично-емоційному плані. Невміння бути гнучким в обставинах, які можуть потенційно у вас мінятися. Тобто, знаєте, так, бажання йти на пролом. Можете бути задирою трошечки. Як це може, ну, там, не знаю, бажання якось провокувати інших людей, тобто виводити їх на якісь емоції або на ті дії, які вам потрібно отримати. Несподівані можуть бути зміни пріоритетів. Зазвичай овен така енергія, коли дуже швидко загорається і швидко перегорає. Відповідно, ви можете свій час якось втрачати. Впертість може бути, качати права свої можете як варіант, ну і небажання признавати свої помилки в цей проміжок часу. Телець, перший знак зодіака у нас. Для тельців це буде другий, 12-й сектор гороскопу. Я вибачаюсь, це у нас таємниці, імміграція. З приводу таємниць. Ну, як варіант, ви можете дізнатись, особливо там в стосунках або в роботі, якісь таємниці, що від вас приховали піврічної давнини. Або як варіант, хтось про вас дізнається, про те, що ви приховали від когось. Еміграція. Як варіант, не знаю, може ви подавали документи на переїзд в іншу країну, тобто, щоб отримати візу, або почали оформлювати якісь документи, ну, там, пов'язані з переїздом, еміграцією, і, відповідно, тут, скоріш за все, ви вже отримаєте результати. Або, як варіант, не знаю, може вимушена якась еміграція пов'язана з роботою, приймали рішення переводити вас там в іншу країну чи не переводити. І зараз, нарешті, буде результат, скоріш за все, ви переїдете по цьому сектору. Підсвідомі процеси. Ну, підсвідомі процеси сюди у нас ідуть, і, скоріш за все, це може бути пов'язане з тим, як, де і для чого ви себе хочете взагалі реалізувати. Тобто, от, я б навіть сказав, така трошки егоїстичність може бути, коли в цей проміжок часу ви більше будете думати за себе і за свої якісь досягнення, а не там за свого партнера або тих людей, з якими ви спілкуєтеся. Здоров'я також сюди відноситься. Як варіант, тут можуть бути потенційно моменти, ну, не знаю, наприклад, почали приймати якісь вітаміни півроку назад, от зараз заверште це робити. Не знаю, пішли на спорт, зараз перестанете ходити або зміните вид спорту, на який ви ходите. Може, ви почали шукати, наприклад, тренера півроку назад, нарешті знайдете цього тренера і почнете займатися спортом. Або там дієтолога, не знаю. Може, ви здавали якісь аналізи півроку назад і зараз отримаєте результати. Може, у вас почалася якась реабілітація і зараз нарешті поставите крапку, скажуть, що ви вже здорові, можете гулять. Ось, ну от щось пов'язане, не знаю, може, як варіант, там вилізла якась хвороба, не дай Бог у вас, і ви вирішили питання, там треба чи не треба робити операцію, і зараз вам точно скажуть да або ні. Ну, скоріш за все, так.
Будинок обмеження, ну тут, скоріш за все, можуть бути обмеження, пов'язані з тим, що вам треба буде щось завершити. І оскільки у нас Овен – це такий у нас активний знак зодіака, щось для себе, тут, скоріш за все, ви будете завершувати от якісь справи, те, що ви не доробили особисто там для себе. Я хочу, там, не знаю, завершити цю роботу, піти на нову. І будете завершувати, тобто не буде часу на щось інше. Я хочу, не знаю, там, купити телефон, будете багато працювати, щоб купити цей телефон. Я хочу, там, не знаю, красиво виглядати, купити собі там дорогу брендову річ, там, Saint Laurent, якусь юбку. Відповідно, зараз будете там щось робити для того, щоб шукати активно вдома, сидітимете, не знаю, або квартиру, наприклад, там будете активно шукати і не буде часу там з кимось гуляти. Тобто будете якось, ну, відчувати якесь обмеження, скажімо так. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть. Розкажуть, покажуть. Трійка мечей випадає. Ну, трійка мечей – це карта розбитого серця, і оскільки у вас тут все ж таки будинок здоров'я, то відповідно тут можуть бути якісь моменти, пов'язані зі здоров'ям. Не знаю, наприклад, може бути просто історія, що ви прихворіли трошечки. Я не буду цю карту показувати, тому що TikTok, YouTube такі картинки не любить. І будете, наприклад, лікуватися, думати, що, як, які дії вам треба зробити, щоб якомога швидше себе знову добре почувати. Це може бути історія, що вас, знову ж таки, от якась таємниця може вийти назовні, і вона вам немов серце розіб'є, і ви прям розчаруєтесь в комусь або в якійсь ситуації. Як варіант, не знаю, може буде переїзд, і ви будете просто переживати, накручувати себе, а чи дійсно це мені піде на користь, а чи отримаю я той результат, який я хочу. Ну, знову ж таки, по цій карті, якщо ми кажемо за якісь переживання, то, скоріш за все, це просто ви накручуєте себе в ментальному плані, якось переймаєте досвід інших людей, дивитесь на інших і думаєте, що у вас потенційно так само буде. Хоча по цій карті я не думаю, що повинно так само програтися. На трійка мечів, от щось якесь або погане самопочуття, або щось якось. Взагалі, по цій карті розрив якийсь може бути там стосунків, або там завершення. По цій карті може невдале завершення буде співпраці з якимось, наприклад, клієнтом або по роботі, і ви от зрозумієте, які ваші дії до цього призвели. Ну, якось так для вас. Далі у нас ідуть діви. Для дів це буде восьмий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Восьмий сектор – фінансовий сектор, фінанси, чужі фінанси, фінанси нашого партнера. Ну, як варіант, тут потенційно може бути у вас активність у вирішенні якихось фінансових питань. Це може бути, не знаю, ясність там в тому, скільки ви отримаєте від якоїсь колаборації з якимось там новим клієнтом або інвестором. Це може бути історія, що в цей проміжок часу от ви робили якусь роботу, і зараз ви її завершите, і ви отримаєте за це доходи.
Чужі фінанси можуть символізувати, тут може бути, ну, не знаю, якась ясність в тому, як взагалі, які дії треба зробити вам індивідуально, особисто, щоб отримати більше грошей. Ну, як варіант, може бути якась перереструктуризація фінансів, може бути активність, щоб в тому, скажімо так, щоб збільшити свої фінансові ресурси. Як варіант, тут можуть бути зміни у вашого партнера, і, скоріш за все, як варіант, тут може бути історія, що він стане вашим покровителем або там дасть вам якусь суму, наприклад, в такому форматі. Перевірки і податки. Ну, взагалі, збільшення фінансів тут потенційно можливо. Тут, як варіант, може бути історія, що вам запропонують якусь нову роботу, і ви приймете рішення, скажімо так, іти, тому що там більше можливостей якихось. Або буде якась ситуація, коли ви зрозумієте, що тут уже немає сенсу, типу, наприклад, скажімо так, працювати, треба йти на нове місце. Ну, це може варіант, ви будете якісь ціни піднімати. Я, наприклад, на консультації буду ціни піднімати, і от, бачите, я діва в асценденті, для мене це програється. Перевірки податкові. Ну, як варіант, не знаю, або в цей проміжок часу буде завершення перевірки того, як ви робите свою роботу, там, податковою, або завершення там роботи, там, не знаю, півроку назад, до речі, в мене це теж програється, я хотів відкривати ФОП, зараз нарешті я його буду відкривати. І от, бачите, воно в мене також програється. Тобто кульмінація якихось процесів. Може, ви почали перевіряти як керівник там свого відділу чиюсь роботу, і зараз нарешті зрозумієте, там треба звільняти людину або не треба, треба підвищувати або не треба. Операції. Ну, як варіант, тут може бути завершення якоїсь реабілітації або ясність в тому, треба чи не треба робити якусь операцію. На жаль, як варіант, тут може хтось померти, діви, тобто завершення, от, що якась людина піде з життя з вашого. Спадщину, як варіант, можете отримати по цьому проміжку часу, якісь додаткові фінанси можуть надійти. Не знаю, може езотерика також, будинок езотерики, і тут, як варіант, можлива історія, що або ви там завершите курс навчання по езотериці, або зрозумієте, що вам це подобається, ви хочете по цій сфері, скажімо так, працювати, наприклад. Або там, не знаю, там консультувалися в когось і не зрозуміли там контекст консультації, те, що вам сказали, і зараз буде ситуація, яка вам дасть розуміння того, що тоді вам на консультації сказав там таролог, астролог, нумеролог. Інтимний зв'язок. Ну тут, як варіант, може бути завершення якогось інтимного зв'язку або ясність з приводу вашого партнера. Но сюди більше йдуть якісь такі вільні стосунки, неофіційні і недовготривалі. Розумієте, да? Ну, як варіант, це може бути і третій зайвий тут, звісно. Давайте карту пораду для вас. Ну, мені здається, все ж таки тут більш фінансова якась історія може програтися у вас.
Пов'язане з фінансами. Новими фінансовими можливостями. Може побачити для себе фінансові можливості. Королева кубків випадає. Королева кубків – це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, з якою ви можете комунікувати. Це може бути мама, психолог, психотерапевт, езотерик, таролог, нумеролог по цій карті йде. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік, просто більш м'якішими такими енергіями. І тут може з приводу цієї людини якась наступить ясність, і ви от підете в завершення спілкування з цією людиною. Це може бути робота, яка вам буде дуже сильно подобатись. Як варіант, може хтось у вас попросить зайняти гроші, або ви зрозумієте, що той, хто у вас займав гроші, не віддасть вам ці гроші, не знаю. Це може бути витрати, до речі, по цій карті на свої якісь хотілки, тобто на якісь свої бажання, от хочу те, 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 і тут будете якось інвестувати, типу, от хотіли щось давно, наприклад. Ну от в мене, наприклад, також програється, хотів переїхати, я буду зараз переїжджати. Відповідно, як би, от, у нас своє бажання. Не тому, що мені треба переїжджати, а то, що я хотів іншу квартиру. Розумієте, да? І це може бути будь-що. Це може бути як варіант творчість якась, може бути якийсь новий творчий проект. Не знаю. Ну тут більше завершення йде, тут, я думаю, завершення роботи з якимось клієнтом, або, не знаю, хтось звільниться з вашої роботи. В якому форматі? Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це буде четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор – це у нас сім'я, сімейні цінності і нерухомість. Ну, дивіться, якщо ми говоримо з приводу нерухомості, то тут може бути завершення якоїсь співпраці, там купля-продаж, якщо для вас це актуально, або купите нарешті, або продасте нарешті. Це може бути ясність, розуміння того, що все, не хочу, скажімо так, тут жити, треба продавати, наприклад, щоб були додаткові фінанси, а самі будете жити на орендованій квартирі або щось купити дешевше. А це може бути розуміння того, що там як через якусь ситуацію, що ви захочете переїхати з тієї квартири, яку ви орендуєте, або це може бути в вашій сім'ї якась от кульмінація, вирішення якихось питань, особливо там мама або тато. Тобто в них можуть бути якісь події, не знаю, там особливо в досягнення, там мама, наприклад, хотіла влаштуватися на нову роботу або ще щось. От зараз буде завершення цих процесів, і ви про це дізнаєтесь. Або ви наступить ясність, як можна мамі або татові в цьому питанню допомогти. Розумієте, да? Це може бути як варіант пов'язано у вас, от ви вели з вашими батьками якісь перемовини там, або з членами родини, там, з ким ви живете, там, чоловік, дружина, дитина. І нарешті буде кульмінація, фінал. Думали, не знаю, там, може ремонт ви робили і зараз завершите процес ремонту або переїзду. Тут, до речі, може бути як варіант історія, що якщо ви думали про переїзд, зараз може з'явиться така можливість або наступить ясність, куди ви хочете переїжджати. Може бути. Може, ви хотіли орендувати там якусь нерухомість для того, щоб там приміщення, для того, щоб там відкрити свій бізнес. Зараз потенційно тут доволі таки непогані можливості у вас є, щоб це нарешті зробити. Ну, не знаю, може в сім'ї мама і тато розлучаться, як варіант по цьому сектору. Така історія також може бути. Давайте карту пораду для вас дістанемо.
Десятка пентаклів. Ну, це прям супер сімейна карта. Тут 100% от буде завершення, і десятка — це остання карта в числових арканах. Відповідно, вона точно символізує завершення якихось процесів в контексті сім'ї. І це може бути історія, що на перший план вийдуть ваші сімейні цінності і ясність того, що ви взагалі бачите, от як сім'я, наприклад, типу, яку ви людину біля себе бачите, або як людина повинна поводитись, коли, ну, наприклад, з вашим партнером, наприклад, от будете, ваші сімейні цінності будуть стикатися з цінностями вашого партнера. Десятка пентаклей може давати вирішення якогось фінансового питання, наприклад, фінансове надходження може бути, прибутки, або, наприклад, там, навпаки, витрати, наприклад, на члена родини, там якийсь будете подарунок робити мамі або татові, може у них фінансів більше стане, може вони будинок придбають, наприклад, разом, якщо вони хотіли. Ну, тобто щось пов'язане з матеріальними цінностями і сім'єю тут прям 100% для вас буде актуальним. Десятка пентаклів може разом на відпочинок зрозуміти, що ви хочете, наприклад, разом поїхати з батьками на відпочинок, або поїхати до них в гості. Або, наприклад, як ви були уже у батьків, і цей проміжок часу буде фінал, завершення, скажімо так, вашої відпустки у батьків, або батьки від вас уже поїдуть, або ви з'їдете від них в цей проміжок часу. Ну, от щось якось в такому форматі для вас повинно програтися. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Муа.